Всім ще раз привіт! Зайшла я вже в свій напівсформований наш підвал. І на шляху мені тут зустрічається наша квасоля. Це дванадцятилітрові відра, біла і ось така в переміжку тут. І ось ця, що я казала, мені дуже, там домішки, що мені, що я казала, мені дуже-дуже вона подобається. Вона не плететься, дуже рано сохне, стручки землі не торкаються. Не знаю, який сорт. А це квасоля та, що декоративна. Дуже-дуже вона гарна, мені подобається. Єдине, що вона при варці, вода в ній червоніє, але можна злити і залити іншою водою. Це наша кухня між сараями, між гаражем і сараєм вона знаходиться. І тут у нас підвал. Тато його, як тільки ми купили, модернізував, пробив ще далі ляду, як у нас кажуть, бо тут ляда була отак, і по драбині ми, ні-ні-ні, у нас на тому дворі були сходи, вилиті оці, що у багатоквартирних будинках, багатоетажних. І тут також він зробив нам ось таку гарну драбинку, можна ходити і спускатися. Тож запрошую вас у святая святих. Ми тільки що так розсміялися, <clears throat> позаносили бонки з компотом. Виходжу, а там брат замітає після картоплі, що пооставалося. Він каже, ти сьогодні така патріотична. <laughs> Уж в тебе прапор України. Я зараз розверну камеру і покажу. Бачите? Ой. У мене шорти і футболка такого кольору. Так, розвертаємося назад. То ми пішли, зробили ще в будинку фотосесію, але там повиходило так, розмиті є фото, але є і <laughs> більш нормальні. Так, <clears throat> ну що сказати. Коли закрутки і картопля вже в підвалі, то це вже зима буде не голодна. А ще як щось хрюкає, селяни в сараї, селяни мене зрозуміють. Так, наша картопелька. Ось наше сердечко. Було дві таких, але це більш така пропорційна. Там була одна так більша, одна менше. Наші закруточки різні, наша посадкова картопля. У нових сітках, сітки дуже гарної якості, там, де я замовляла. Це ми позначили там, де відбирали Беларосу і Рив'єру, щоб не попутати. Бо з осені думаєш, знаєш, а тоді нічого ти не знаєш. Наша їстівна картопля, мікс різних сортів, нам вистачить. Це в нас місце на капусту.
Тут будемо вирізати, і в тому році в нас так стояла, лежала, і в цьому році буде. Тут ще хлопці викладуть кирпичем, і буде в нас тут буряк, як і кожного року. Сюди аж загородиться, скільки його буде багато, щоб тільки можна було зі сходів спуститися і пройти ось сюди, повернути. Під сходами в нас також консервація. Нічого, трішки припилена, витяг, помив під краном, то й чиста баночка. Щойно повносили компотики, які ми позавчора, я казала, закривали, мікс. Є з яблук, є з полуниці. Нам, коли ми вибираємо полуницю, у нас так в такий час то сіно там підходить, то полка, дуже ніколи нею займатися. Ми її складаємо в морозилку, а потім, як є час восени, витягуємо. І шикарно, вона трішки розморожується, щоб можна було відривати шматочками, бо ягодка до ягодки змерзлася. І це вже не один рік ми так робимо в банку. Цукор, лимонна кислота, кип'яток, закручуємо, ставляємо, перевертаємо, вкутуємо. Добу стоїть вкутане, потім учора розкутали, воно ще тепле, то до сьогодні ще стояло, он там наверху, де квасоля, видно, що там дорожки лежать, то на них стояв наш компотик. І малина там добавлена, є й самого винограду рожевого. Ми вина не робимо, ми такого <laughs> ми не, не вживаємо в таких кількостях, щоб робити домашнє вино, або просто не вміємо, лінимося. <laughs> Так, ще в нас компотик є, он там з червоно, ну, з порічок. Я ніяк не призвик, не звикну казати смородина там червона. І з яблук, і агрус там. Ну, багато всього. двадцять дві банки ми закрили. Що в нас тут ще є? У нас є різні огірочки, ох, які апетитні, і абрикоси, і перчики в різних маринадах, і варення там є. Там внизу он також, ось уже варення з малини, з абрикосів, ще баночка згущеного молока домашнього вареного. Що мама варила навесні, одна баночка залишилась там у нас також варення з яблук. Знову перчик, помідорчики, які гарнесенькі. Різні там салатики я не буду доставати, варення з абрикосів. <clears throat> Що це в нас? Кабачки в соусі. Це я в тому році робила ще лікер з полуниці, але він якось у нас не пішов, не сподобався мені. Знову вареннячко з яблук. Огірочки он в такий салат такий з огірочків. Тут ще те, що раніше закривали, там он компоти, це мій сік томатний. Це ще в нас смалець є гарний. На камері, здається, так темно. І наші яблучка.
Я казала, що ми закривали яблучка. Да я й знімала на коротке відео. Я не пам'ятаю, скільки тут, двадцять чотири банки, по-моєму. Це в нас будівельна якась фігня, вибачте на слові, <laughs> яку, яку треба зберігати не на морозі, то воно тут уже стоїть років два чи три. І наша дрібна картопля. Дивіться, яка цього річ у нас дрібна картопля. Ну, це цей сорт бора, вона дуже тверда на споживання. Ми її тільки для тварин. Ми відкидаємо у дрібну, її тваринам варимо, і в посадкову. Собі ми її ніколи не їмо. І тут у нас також і перець, і огірочки, все, що не влізло на полочки, все у нас тут. От такий підвал. Ще ж додається, кажу ж, капуста, морква, буряки цукрові, столові і, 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 які? І червоні. Це буде тут же ж загороджуватися, то це доски стоять. І ще тоді яблука, як нарвемо, вилежаться вони спочатку на горі десь, не на морозів, а потім спустимо їх в підвал. І вже як будуть морози, то додається на сходах, додається в нас цибуля в сітках. І от такий буде підвал. Я ж кажу, вже, вже коли картопля в підвалі спущена і є консервація, вже, вже спокійніше. Якось, ну, українська душа картопляна. Ой. В Азії закупляють в цей восени рис мішками, бо це там основний продукт. Там у нас як мішками цукор люди закуповують, щоб був, а там рис. Так у нас оце картопля. Підніматимусь я нагору, показала вам, розказала. Ой. З голоду не помремо. Всім дякую за перегляд і всім до наступної зустрічі.